Всіх вітаю! Ви на каналі Я ЛЮБЛЮ УКРАЇНУ Філателія Україна. Сьогодні 5 серпня. Вчора забрав листи, які ви мені надсилали. Дякую за них, що не забуваєте. Зараз зробимо такий огляд. З Дніпра прийшов лист. Він був, правда, але десь, напевно, раніше мені його не віддали, я якраз це зараз доречно сьогодні показувати. <laughs> Бачите, ще прийшло 10.11.22 року. Десь, напевно, ящику дівчата оставили. І так я його тільки вчора забрав. Напевно, це була якась підказка до подій, що сталося. Так, такий ще лист від Володимира. З днем народження головнокомандувача. Також він завжди прикольні такі листи робить. До речі, це зображення дане. Пише, що з муралу, який знаходиться в місті Херсоні. Так що також дякую. Знову Дніпро. 31.07 забрали. Так, це з міста Вараш. Від початку будівництва 50 років Рівненської атомної електростанції. Конверт такий даже ще не бачив, прикольний. Так, це знову від Володимира. Вільнюс, Литва, саміт НАТО 11-12 липня. Це також Вільнюс, Литва, перший день. Бачите, Володимир завжди оформляє так прикольно. Авторські роботи. Так, це теж від Володимира. Я вже повідкривав, щоб час не за... Так, це Бахмуту 450 років. От ви подивіться, це зроблено у 21-му році, надруковано. Як виглядав Бахмут у 21-му році. Поки сволота ця не прийшла на нашу землю, когось там спасати.
Я думаю, всі бачили відео з Бахмута, фотографії, на що зараз він похожий. Просто зруйнований вщент. А тепер ми маємо змогу подивитися, який він був у 2021 році, поки ця мерзота не полізла на нашу країну. Прекрасне місто, зелене, розвинуте. Вся руська мерзота, вона тільки вміє все нищити. Все, що вміє, це нищити. Нема слів просто вже. 450 років було у 2021 році. Ну нічого, ми відстроїмо. Все відстроїмо. Так. Отакі листи мені подобаються. На сьогоднішній день в Україні знищено 200 тисяч рашистських окупантів. Слава ЗСУ. Зараз можу сказати, що на днях вже буде 250 тисяч. І буде знищено цей мерзоти скільки, скільки буде сюди лізти. Так, це у нас Вільнюс, Литва, другий день. Також, бачите, як оформлене прикольно. Так, це у нас також Володимир. Вночі 17 липня 2023 близько 3:05 ночі Збройними силами України було успішно зруйновано один з прольотів Кримського моста. Слава ЗСУ! Героям слава! Я думаю, що таких листів, Володимир, вам треба заготовити вже багато. <laughs> Так, це знов Дніпро. Да, ми також чекаємо на перемогу. А це з листівки, бачите? Відправлена листівка проста. Це вже казав. 450 років Бахмуту. Виглядало місто просто прекрасно. Володимир пише, це місто назавжди залишиться в серцях всіх українців. В даний час ЗСУ ведуть контрнаступ та взяли місто під вогневий контроль. Окупанти знаходяться в оперативному оточенні. 12.07.23. Марка День Соборності України.
Так, а це листівка з Залужним відправлена. День народження, я так розумію, Валерій Федорович Залужний народився 8 липня 73-го року, Новоград-Волинський, Житомирської області, головнокомандувач Збройних сил України. Також прикольно. Так, це з Дніпра. Надіслали на марки ще. Треба буде передати також. Українське. Так, а це Союз, 76 рік. Якраз кораблики. Щось там кажуть, бавовна на кораблях знов сталася не так давно. Ну, нічого. Нефіг в нашому морі плавати мерзотам. <laughs> Так що так. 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 Пирятинська громада знов зібрала і відправила продуктову допомогу для постраждалих жителів Херсонщини. Бачите, все відправляють люди. Цього разу зібрано та відправлено жителям Херсонщини. І скільки зібрали, скільки всього відправили. Так що хтось щось робить для перемоги, хтось працює, хтось щось збирає. Якщо чесно, дуже багато мерзоти. Ви самі розумієте, про що я. І дещо все не так, як говорять, насправді є. Я тут вже четвертий день чи п'ятий, якщо чесно. І щось я не можу прийти до тями. Або то щось я вже щось не то зі мною, або дещо я багато вже не розумію. Ну, я думаю, що після перемоги все стане на свої місця. А поки наша задача, яка сама головна? Знищити рашистів, вибити з нашої землі. Так, Острозький замок. І зробити так, щоб ця мерзота ніколи б сюди не полізла. Так, Острозький замок. Неодноразово був там в Острозькому замку, останній раз, напевно, 15 років назад. А може, навіть більше. Ні, приблизно 15 років.
З Днем Конституції. Вас також дякую за привітання. Так. О, це громадянська війна в Росії. 24 червня. Як Вагнер валив через всю Росію. А все, що спромоглися зробити друга армія з кінця, це рити, переривати дороги, щоб машини не могли приїхати. Це все смішно виглядало, якщо чесно. Ви представте, як Україна вже піде. За скільки ми туди дійдемо? Напевно, за день вже і буду показувати вам в Кремлі сидіти листи. Якраз заїдемо до фашистських філателістів російських, поздороваємося, спитаємося, як вони там поживають. Розкажемо, що ми про них все думаємо. Ну, правда, є нормальні люди, але тільки один <laughs> з тих всіх остальних. Так що так. Так, це вогняна дуга. Бачите, як оформлено прикольно. Так, а це у нас прийшло від Ігоря. Я, до речі, Ігор вам не висилав, тому що що я вам висилаю, воно щось ще приходить до мене. Не знаю чому. Я висилаю на цей адрес. Я, до речі, прикріплюю завжди свій емейл в описі відео. Так що, якщо у вас якась актуальна є адреса, то можете мені туди і написати. Бо все те, що я відправляю на даний адрес, все приходить мені назад. Тут теж, бачите, такі листи. Авторська робота. Криниця в селі Богданівка, Миколаївська область. Серія Криниці України. Художник Геннадій Оленін. Так, а це у нас праці. Артель Медведіч, художник Геннадій Оленін. Так що вкажіть, якщо актуальна ваша адреса мені на емейл мій, який буде зазначений в описі. Я, можливо, якщо ще буду, не поїду назад і буде якесь виходити погашення, також вам відправлю. Також можете мені писати на емейл, наприклад, якщо вас цікавить якісь відправлення, їх оригінальність чи правильність оформлення. Бо те, що я бачу, наприклад, там часом зайду, що продають, і на eBay зайду, там таке кліпають наші українські філателісти, я не знаю, це не філателісти, це якісь вже, напевно, ужас якийсь просто.
Такі відправлення роблять, я не знаю просто, як це назвати. Мене багато за кордоном мені пишуть, пізніше накупляють, а пізніше пишуть: "Андрій, розшифруй". Андрій дивиться на це, на конверта, наприклад, якого вони купили, і не може зрозуміти, що це таке. <laughs> Так що так, таке було відео. Слава Україні! Перемога наближається. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В описі закріплений емейл, якщо вас щось цікавить, можете писати. Що зможу, підкажу, що зможу, дам відповідь. І коли зможу, відпишу. Так що всім пока.